Різдво – це особливе свято для кожного. Та мить, коли разом з Христом народжується надія та радість, віра та любов. Вже багато століть це свято об'єднує людей, дарує дорогоцінну можливість творити добро, щиро дякувати Богу та одне одному, вибачати та вибачатися за минулі провини одне перед одним задля здійснення миру та злагоди. На безконечному просторі неба запалюються вночі маленькі вогники, сповіщаючи про чудо із чудес, народження Бога на землі заради спасіння людства. У це свято прийнято співати різдвяні пісні, возвіщаючи диво новину, прославляючи Бога та даруючи людям тепло і любов. Вибір нашого репертуару не випадковий. Першою піснею ми хотіли привітати всіх з Різдвом Христовим. Другий твір – це африканська народна пісня, яка називається «Sing Noel», що в перекладі означає «Співай Різдво».
Це своєрідний заклик до людей радіти разом з нами. Третій твір «Слава вишніх Богу». Це наше благодаріння Богу за всі його милості. Четвертий твір, написаний відомим австрійським композитором-класиком Вольфгангом Амадеєм Моцартом, називається «Dona nobis pacem», що в перекладі означає «Даруй нам мир». Це наше прохання до Богу дарувати мир та спокій нашій державі та всьому світу. Бажаємо усім, щоб Різдво найперше починалося у нас в серці і продовжилося у наших вчинках. Христос рождається, славімо Його!